Пожежа у приміщенні та на відкритій місцевості. Пожежна небезпека. Правильно використовуйте засоби гасіння пожеж. Переносні вогнегасники, порошкові, вуглекислотні, водопінні використовують згідно з інструкцією, наведеною у вигляді малюнків і тексту на корпусі вогнегасників. Для приведення в дію пожежних кранів, що знаходяться в будинку, споруді, необхідно відкрити дверцята шафи і розкласти в напрямку осередку пожежі рукав, з'єднаний з краном і стволом. Відкрити вентиль поворотом маховика проти ходу годинникової стрілки і спрямувати струмінь води зі ствола на осередок горіння. Якщо пожежа застала вас у приміщенні, зорієнтуйтесь щодо наявної небезпеки і напрямку її знаходження. Якщо ви прокинулися від шуму пожежі і запаху диму, не сідайте в ліжку, а скотіться з нього на підлогу. Повзіть по підлозі під хмарою диму до дверей приміщення, але не відчиняйте їх відразу, щоб уникнути посилення пожежі від великого притоку повітря ззовні. Обережно торкніться до дверей тильною стороною долоні. Якщо двері гарячі, не відчиняйте їх. Дим та полум'я не дозволять вийти. Якщо двері не гарячі, то обережно відчиніть їх та хутко виходьте. Щільно зачиніть двері, а всі щілини й отвори заткніть будь-якою тканиною, щоб уникнути подальшого проникнення диму. Та повертайтесь поповзком у глибину приміщення, вживаючи заходів щодо порятунку. Присядьте, глибоко вдихніть повітря. Прочиніть вікно або розбийте віконне скло твердим предметом та приверніть увагу людей, які можуть викликати пожежну команду. Якщо ви вийшли через двері, зачиніть їх і поповзком пересувайтеся до виходу із приміщення. Обов'язково зачиніть за собою всі двері. Під час пожежі заборонено користуватися ліфтами. Виходити із зони пожежі необхідно в навітряну сторону, туди, звідки дме вітер. Якщо ви знаходитесь у висотному будинку, не біжіть вниз крізь вогонь, а скористайтеся можливістю врятуватися на даху будівлі.
У разі задимленості сходових клітин варто щільно зачинити двері, що виходять на них. А при сильній задимленості перейти на балкон, захопивши із собою вологу ковдру, щоб укритися від вогню у разі його проникнення через отвори. Коли немає іншого виходу, евакуацію потрібно продовжувати по сходових клітках або через іншу квартиру, якщо там немає вогню, використавши міцно зв'язані простирадла, мотузки або пожежні рукави. Спускатися треба по одному, підстраховуючи один одного. Якщо на вас насувається вогневий вал, не вагаючись, падайте, закривши голову мокрою тканиною. Затримайте дихання. Якщо вас відрізало вогнем, димом від основних шляхів евакуації, необхідно затулити ганчірками всі шпарини по периметру дверей та під ними, щоб перешкодити доступу вогню та диму. Дії під час рятування постраждалих від пожежі з будинків. Перед тим, як увійти у приміщення, що горить, накрийтеся мокрою ковдрою, будь-яким одягом чи щільною тканиною. Відчиняйте двері з особливою обережністю. Відчиняйте повільно, прикриваючи себе дверним полотном, щоб забезпечити захист від перепаду температури та впливу полум'я. У сильно задимленому приміщенні рухайтесь поповзком або пригинаючись. Для зниження негативного впливу небезпечних факторів пожежі, диму, пилу, підвищеної температури необхідно дихати через сильно зволожену тканину. У першу чергу рятуйте дітей, інвалідів та літніх людей. Пам'ятайте, що маленькі діти від страху часто ховаються під ліжко, в шафу та затискаються у куток. Побачивши людину, на якій горить одяг, зваліть її на землю та швидко накиньте пальто, плащ або будь-яку ковдру чи покривало, бажано зволожене, і щільно притисніть до тіла. За необхідності викличте медичну допомогу. Якщо загорівся ваш одяг, падайте на землю і перевертайтеся, щоб збити полум'я. В жодному разі не біжіть, це сприяє роздуванню вогню. Якщо ви опинились в осередку пожежі на відкритій місцевості, не панікуйте та не тікайте від полум'я, що швидко наближається у протилежний від вогню бік, а долайте крайку вогню проти вітру, закривши голову і обличчя одягом. З небезпечної зони, до якої наближається полум'я, виходьте швидко, перпендикулярно напрямку розповсюдження вогню.
Якщо втекти від пожежі неможливо, то вийдіть на відкриту місцевість або галявину. Ввійдіть у водойму чи накрийтесь мокрим одягом і дихайте повітрям, що знаходиться низько над поверхнею землі. Повітря тут менш задимлене, рот і ніс при цьому прикривайте одягом чи шматком будь-якої тканини. Гасити полум'я невеликих низових пожеж можна, забиваючи полум'я гілками листяних порід дерев, заливаючи водою, закидаючи вологим ґрунтом та затоптуючи ногами. Під час гасіння пожежі не відходьте далеко від доріг та просік, не втрачайте з виду інших учасників гасіння пожежі. Підтримуйте з ними зв'язок за допомогою голосу. Будьте обережні в місцях горіння високих дерев. Вони можуть завалитися та травмувати вас. Особливо будьте обережні у місцях торф'яних пожеж. Враховуйте, що там можуть створюватися глибокі прогари. Тому пересувайтеся за можливістю, перевіряючи палицею глибини шару, що вигорів. Після виходу з осередку пожежі повідомте місцеву адміністрацію та пожежну службу про місце, розміри та характер пожежі. Це відео підготовлено за рахунок коштів благодійної організації «Благодійний фонд Посткод Ukraine», переданих для реалізації проєкту громадської організації «Громадський рух Соціальна єдність. Абетка безпеки» ДСНС України.